Сьогодні, у Міжнародний день захисту дітей, ми, діти Харкова, звертаємося до світових лідерів.
Будь ласка, закрийте небо над Харковом та Україною.
Ми хочемо жити без війни.
Хочемо ходити в школи і садочки, але не можемо, бо їх зруйнувала Росія.
Ми хочемо гуляти на дитячих майданчиках, але боїмося, бо туди прилітає російська ракета.
Люди світу, а ви теж спите з дітьми у ванній кімнаті, ховаючись від обстрілів?
Ви теж падаєте на траву, коли чуєте звук літака чи гелікоптера?
Будь ласка, закрийте небо над Харковом та над Україною.
Вони скидають бомби, які вбивають наші іграшки, рідних, близьких і друзів.
Ми хочемо прокидатися під звук будильника до школи, а не під розрив бомб і вибитих вікон в домі.
А ви втрачали свою маму, тата чи свого дитя? Це страшно. Страшно, страшно. І це не сон. Нам боляче.
Ми хочемо жити в своїй країні і бути щасливими в своїй рідній землі.
Будь ласка, закрийте небо над Харковом, закрийте небо над Україною.
Поверніть мир і усміхнене дитинство в Україну.